Вітаю вас, діти! Сьогодні я хочу вам розповісти про хоробрих, добрих чоловіків, яких називали козаки. Де ж вони проживали та чим займалися, в що одягалися? Зараз я вам все розповім. Проживали козаки на Запорізькій Січі. Ось як вона виглядала. Це був їхній табір. Будиночок козака мав назву Курінь. Посеред Січі стояла велика Покровська церква. Козаки були дуже віруючими людьми. Вони слухали і славили Бога і Діву Марію. І тому вона їх завжди оберігала. А ще казали, що вона покривала їх своїм покровом і так охороняла їх на битвах. Тому 1 жовтня ми вшановуємо День козацтва та День захисників та захисниць України. Козаки були сильні, мужні та спритні, і більшість свого часу вони проводили на війнах. Зброя козаків – це шаблі, мушкети та пістолі. Головним у них був гетьман. Він мав символ своєї слави – булаву. Давайте, діти, і ми сьогодні з вами зробимо таку булаву, але з папіру. Для цього нам потрібно взяти, для фону ми візьмемо блакитний картон, ось таку жовту смужку. Зараз ми з вами будемо наклеювати цю жовту смужечку унизу на картон. У нас вийде такий прапор України буде у нас. Для цього беремо пензлик, змочимо у клей і змащуємо цю смужку всю клеєм. Притримуємо пальчиком, щоб вона від нас нікуди не збіжала, так? Ось так. Така довга смужка, так, діти? Але нам потрібно її всю змастити клеєм. Так, змащуємо. Все добре.
І будемо наклеювати. Беремо наш картон, беремо нашу смужечку і наклеїмо на картон рівненько. Погляньте, всі края збіглися. Беремо серветочку і серветочкою ось так прогладжуємо. Притискаємо, щоб все добре приклеїлося. Так, ось так. Погляньте. Тепер нам потрібна ось така смужка. Наша булава буде коричневого кольору. Беремо смужечку і теж її змащуємо клеєм. Погляньте. І ось так, щоб і на жовтому була, і на блакитному. І ось так серветочкою прогладили. Серветочка нам потрібна для того, щоб зайвий клей у нас не залишався на нашій роботі і на наших пальчиках. Ми прогладжуємо, бачите, виходить дуже гарно. Тепер беремо ось такий кружечок. Він теж у нас коричневого кольору. І теж його змащуємо клеєм весь. Ось так. І наклеїмо на нашу смужку зверху, діти, на блакитному кольорі. Зверху ось так. Наклеїмо. І знову серветочкою ось так прогладжуємо. Далі беремо наші ось такі трикутнички. Бачите, у булави є ось такі. І ми зараз їх з вами зробимо з таких трикутничків. Теж змащуємо кожен трикутничок. Будемо змащувати клеєм.
І ось так, погляньте, наклеювати. Ой, дуже сильно придавила. Обережно, бачите, що трапляється, але це можна швидко виправити, швидко. Ось так. І так усі наші трикутнички змастили клеєм. Клея дуже багато у нас виходить. І ось так, погляньте, зайвий клей прибираємо серветочкою. Далі беремо ще один трикутничок, змастили його теж клеєм. І знов наклеїмо. Бачите, поруч повинні вони бути один з одним. На трикутнички дуже багато клею не потрібно, бо вони тоді у нас розбігаються. З іншої сторони наклеїмо і серветочкою зайве все прибрали. Наступний трикутничок. Ось так. Один до одного трикутничок, бачите, приклеїмо поруч друг з другом. І ще один залишається. Трикутничок. Зайвий прибираємо клей. І у нас виходить, погляньте, яка гарна булава. Буду чекати на ваші роботи.
І ще раз від щирого серця, з любов'ю і великою пошаною дякуємо кожному і кожній, хто мужньо захищає нашу державу.